Рада вітати вас, дорогі глядачі, на своєму каналі. Приємно, що ви зі мною. Сьогоднішній розклад загальний, не виділяє жодного зодіакального знаку, а тема розкладу – ваш внутрішній світ, що відбувається у вас всередині, в душі. Це те, що ви носите в собі, і те, про що ви нікому не розповідаєте. І ви знаєте, дуже часто це вам шкодить, тому що ви це не проговорюєте, а цю біль, якийсь от такий важкий тягар ви тримаєте всередині себе. І це вам шкодить, це вас зупиняє, дорогі глядачі. Тому, кому потрібно поговорити про наболівше, про те, що у вас всередині, запрошую на розклад. І так, дивимося. Перша карта покаже ваш справжній вигляд, ваше внутрішнє я, без масок, без того, що ви показуєте на людях, які ви є справжні. Далі давайте подивимось ваш душевний стан. Що у вас на душі? Третя карта – як ви приймаєте себе. Це важливо. Це важливо, як ви відчуваєте себе взагалі внутрішньо. І далі подивимось, як вас приймає світ, як ви себе приймаєте, а далі буде, як вас приймає світ. Можливо, тут вас теж розбігається і не співпадає. Далі подивимось, як вас бачать вищі сили. Це важливо, тому що, можливо, в цьому і є проблема, що ви не стільки вірите в себе, можливо, щось ви до кінця в собі не відкрили. Далі подивимось, що у вас в житті відбувається. Це важливо, тому що події напряму впливають на ваш душевний стан. Сьоме, що вас блокує, це теж дуже важливо дізнатися. Чому? Тому що взагалі є ситуація, яка не дає вам спокою, ви не можете про це, можливо, проговорити. Ну і, звісно, це вас блокує, тому будемо дивитися, від чого взагалі ваш такий душевний стан пішов. Далі, що треба виправляти. І остання карта, дев'ята, я її візьму в кінці розкладу, вона покаже, що у вас зміниться, але уже тільки в кінці розкладу ми її відкриємо, так що дивимось, дорогі глядачі. І так, перша карта. Ваш, ви справжній, ваш справжній вигляд, внутрішній я. Ви знаєте, карта справедливості показує, що ви надзвичайно справедлива людина. Ну і тепер мені зрозуміло, чому, чому дійсно вам важко, тому що ви прагнете завжди справедливості. Ви самі є такі, ви завжди вчиняєте по справедливості, ви не можете образити людину, ви не можете зробити ось, знаєте, щось поганого, піти по головах. І ви прагнете від світу справедливості, але ви знаєте, що світ несправедливий і люди Досить часто теж несправедливі, і оце надзвичайно вас мучить. Але ви отакі справжні, ви завжди борець за справедливість. Ви чесні, ви добрі, ви такі щирі душею, ви справжні, розумієте? От на вас людина дивиться як в зеркало. Якщо вона до вас йде з чистим серцем, з хорошою такою душею, ну то вона побачить у вас нотки добра, вона скаже, що ви позитивні і хороші. Якщо людина, от знаєте, от така має щось темне в собі, в мінусі знаходиться, то обов'язково вона побачить це у вас. Ви є дзеркалом для багатьох людей, а ви дуже-дуже справедливі. Ви отак, знаєте, як до вас, так і ви, розумієте. Це вже ви зараз, можна сказати, з роками так почали вчиняти. Тобто ви зрозуміли, що треба бути справедливими до інших, тому що надзвичайно важко жити з таким внутрішнім поглядом, коли ви борець за справедливість. Так, ваш душевний стан, мої дорогі глядачі. Старший аркан підвішений. От знаєте, ви дуже часто втрапляєте в ситуації, де нічого не можете змінити. Тобто пливете по течії. І що це вам дає? Це, це вам дає надзвичайно таку велику душевну біль, тому що ви боретеся, ви тримаєтеся, ви, ви бачите, ви в підвішеному стані і вам не зовсім комфортно. Досить часто є такі обставини, коли ви не можете змінити, не можете зробити так, як ви хочете. Ви розумієте, що все ж таки багато чого би можна було змінювати, але не в силах це зробити. І ваш внутрішній такий стан, вам, вам погано, вам не зовсім комфортно. Ви розумієте, що ви щось проходите, ви чомусь так ем, є підвішені тими обставинами, і ви все це терпите. Тому ваш душевний стан, я вам хочу сказати, що вам не зовсім комфортно, вам важко. І найголовніше, що ще мені показує ця карта, що ви одинокі. Що ви одинокі, ви сам на сам своїми завжди проблемами. Ви самостійно думаєте, як вам вийти з проблем, як їх вирішувати, але підтримки я тут такої не відчуваю. Тому і вам важко, тому у вас такий душевний стан, ви досить часто просто вже е, миритеся з обставинами, які є, і пливете по течії, мої дорогі глядачі. Так, давайте подивимось, як ви сприймаєте себе. Просто чудово, тому що тут старший аркан імператриця. Подивіться, вже третій старший аркан, надзвичайно сильний розклад. Що таке імператриця? Це жінка, яка вміє оберігати свою сім'ю, це жінка, яка постійно щось дає, яка завжди знаходиться в потоці енергії, любові.
Ви знаєте, що я вам хочу сказати, що тут важливо розуміти, що вам немає рівних. Дорогі дівчатка, для вас сто відсотків програється ця карта, що ви, ви дійсно є імператрицями в своєму роді, для своєї сім'ї, ви є голова, ви все ведете, ви все тримаєте на собі. Хочу вам сказати, що це неймовірно важко взагалі, тому що коли падає така відповідальність на ваші тендітні плечі, досить важко справлятися з життєвими ситуаціями і непростими, залишатися справедливою, взагалі триматися на плаву, бути жінкою, бути мамою при цьому, знаходити ресурс і дітей любити, і долати якісь проблеми зовнішнього характеру. І це зовсім непросто, і я вам хочу сказати, що ви на сто відсотків це тримаєте, тому що ви розумієте, що ви не можете ні на кого покластися, окрім себе. Ось так ви себе сприймаєте, у вас здорова самооцінка, це дуже добре. Але давайте будемо дивитися далі, чому ж ви все ж таки потрапляєте в обставини, де нічого не можете змінювати. Тобто боретеся з цим, але поки що у вас є такий внутрішній душевний стан, що ви щось терпите, що ви щось приймаєте так, як є, і не можете це змінити. Далі, як сприймає вас світ? Король кубків. Хочу вам сказати, що взагалі король кубків – це стосунки, це емоції, це почуття, і ви бачите, що світ вас сприймає саме в такому образі, тобто, що ви вмієте спілкуватися, що для вас важливе, можливо, навіть взагалі кохання, сім'я, стосунки, що це для вас на першому місці. І ви, можливо, багато чим жертвуєте заради того, щоб у вас були ці відчуття, ці емоції, щоб у вас була сім'я, родина, щоб ви були імператрицею, взагалі жінкою, яка вміє віддавати, яка вміє ділитися, наповнювати, тому що імператриця – це завжди в ресурсі, це колосальна енергія тут, розумієте? Тому я вам хочу сказати, що у вас в цьому плані все добре, і ви себе спра-, і ви себе правильно сприймаєте, і світ вас правильно бачить. Єдине, і ще хочу сказати, що світ вас бачить саме в стосунках серйозними, відповідальними людьми, які готові нести відповідальність за своїх близьких і рідних. Це теж дуже важливо. Єдине, що вам заважає, це взагалі ваш оцей душевний стан, коли ви просто щось терпите. Так, дивимось далі. Далі, як вас бачать вищі сили, взагалі, як ви виглядаєте в їх очах. Рицар кубків, ви завжди йдете вперед, ви не зупиняєтесь. Ви знаходите вихід з ситуації, це стосується стосунків, спілкування. І ви знаєте, сьогодні я бачу більше наш розклад про ваші якісь сімейні зв'язки.
Для багатьох так програється, тому що кубки, емоції, почуття, ви тут не зупиняєтесь, ви вмієте домовлятися, ви вмієте досягати бажаного. І найголовніше, що вищі сили бачать, що ви завжди готові йти до кращого і свої стосунки вибудовувати з кожним роком все міцніші, все кращі, давати туди дуже багато енергії, наповнювати рідних, близьких – це важливо. Тому я хочу сказати, що не зупиняйтеся, тому що у вас все буде добре тільки тоді, коли ви працюєте. Працюєте над собою, коли ви працюєте над сім'єю. І навіть якщо останнє рішення не завжди за вами, все ж таки, якщо ви не зупиняєтеся, ви знаєте, що ви робите світ і оточуючих біля себе щасливими, ви все тримаєте, і від вас дуже багато чого залежить. Так, дивимось далі. Що у вас відбувається в житті саме зараз? Туз кубків показує мені, що це якийсь новий етап. Для багатьох це навіть, можливо, буде нова сім'я, нова родина, нове наповнення, тому що взагалі ви бачите, що вищі сили дають вам почуття, емоції людей, які будуть вас наповнювати. Це навіть народження дітей, це новий шлюб. Взагалі це щось нове, я вам кажу, це новий етап для вас. І ви знаєте, що, можливо, ви зараз не до кінця навіть вірите, що у вашому житті нарешті настає оцей етап справедливості. Перша карта у нас така була. Ви її завжди прагнули, ви хотіли, щоб в вашому житті все було справедливим. І от бачите, що саме зараз новий етап. Не втрачайте його, не втрачайте можливість щось змінювати, тому що не можете постійно висіти, не можете постійно тримати все це в собі, розумієте? Все ж таки маєте щось змінювати. Так, далі дивимося, що вас блокує, що заважає вам, дорогі глядачі. Вдягаєте маски. Однозначно тут є якась маска. Що оце і вам заважає. Коли ви, наприклад, для одних людей ви хочете виглядати так, для інших так, з одними ви спілкуєтеся на одні теми, з іншими на інші, щось є у вас таке, що ви приховуєте, є у вас якась таємниця, оце вас і блокує. Ви імператриці, ви маєте, розумієте, відкривати себе досить широко, ви маєте бути в такій енергії, коли ви на висоті, коли вам немає рівних, і ви не можете приховувати, вам потрібно цього позбуватися. Не одягайте масок, будьте чесними, справедливими насамперед собою, і ви побачите, як усе у вас в житті буде змінюватись. І як тільки ви відкриєте себе справжніх, або як ви тільки відкриєте таємницю, яку ви тримаєте, ви не будете в підвішеному стані, вам не буде так важко душевно. Вам важко через це, через якусь таємницю, через те, що ви ще не до кінця щось відкрили.
Так, дивимось далі, що треба виправляти. Ось це така підказка для вас. Четвірка жезлів, дуже хороша карта, це взагалі приємні новини, це радість, це, можливо, якесь святкування для багатьох, це от узаконення стосунків, початок, початок створення сім'ї, народження дітей, такий новий етап, коли ви святкуєте. І вам обов'язково треба це відсвяткувати. Все, що вам потрібно зробити, це зняти якісь маски, відкрити якусь таємницю, починати, ви бачите щось нове, і це перше, над чим вам потрібно попрацювати. Тільки так ви відпустите вже цей тягар, який є у вас на душі, і тільки так ви зможете звільнитися і насолоджуватися життям. Ви знаєте, якщо приходять до вас нові стосунки, нові люди у життя, по карті справедливості вам цього не минути. По карті справедливості ви на це заслуговуєте. І не знаю, що вас там підвішує, не знаю, що вас там тримає, але бачу, що ваш внутрішній світ ще не до кінця готовий прийняти ситуацію. Вам здається, що ви втрапили знову в якусь халепу. Відпускайте все це, пропрацьовуйте, тому що ви бачите, що вищі сили сьогодні відкривають інформацію для того, щоб у вас все було добре, для того, що ви заслуговуєте на тих людей, які приходять у ваше життя, мої дорогі глядачі. Ну і в кінці розкладу я говорила, що обов'язково подивимося ще одну карту, що у вас все ж таки зміниться, тому що дуже ви хочете змін. Звісно, якщо є якийсь душевний біль, якась душевна тривога, ви очікуєте на зміни. Тому давайте подивимось, що у вас зміниться, мої дорогі глядачі. Це буде остання карта на цьому розкладі. І так, дивимося. Просто чудово. Старший аркан мир. Подивіться, це карта миру, злагоди. Це карта, коли ви знаходите баланс в собі, коли ви в гармонії з собою. Ця карта показує, що вам не слід нічого боятися, тому що у вас є захист вищих сил. Ваш ангел завжди з вами. По карті справедливості ви заслуговуєте на щось хороше. У вас іде дуже хороший етап. Хочу вам сказати, що ця карта ще й показує, що у вас є зв'язок з родом, і рід вас теж оберігає і дає вам багато підказок. Тому, мої дорогі глядачі, у вас все буде добре, і ви бачите, що все, неважливо, яка у вас ситуація, розклад є загальний, але все буде мінятися в кращу для вас сторону. Чому? Тому що ви цього заслуговуєте, тому що ви надзвичайно справедлива людина, і все, що вже у вашому житті підходить до вас, ви маєте це прийняти. Єдине, що вам потрібно зробити, відпустити свою якусь душевну біль, розумієте? Не звинувачувати себе ні в чому, я вам чесно кажу, зняти маски, не мати таємниць і насолоджуватися моментом, насолоджуватися життям. Дорогі глядачі, розклад сьогоднішній був про ваш внутрішній світ, про те, що відбувається у вас в душі, і про те, що, про що ви не говорите. Тому я вам хочу сказати, використовуйте інформацію у своїх цілях, змінюйте життя тільки на краще.
Я вам бажаю всього приємного, нехай карта миру завжди буде з вами, нехай у ваших серцях, серцях дійсно буде мир, злагода, любов, а вищі сили завжди будуть над вами. Бажаю вам всього хорошого, дякую, що ви зі мною. Надзвичайно приємно працювати для вас. До нових зустрічей. Ваша Надія в краще.